Дивіться, за Сашею знову тато приїхав. Ой, а що зараз буде?
Друзі, давайте залишимось та подивимось.
Сідай. Я тобі цукерку дам.
Ой, за Сашей знову папа приїхав.
Я поповню твій рахунок на сто гривень.
Не сяду.
Ляльку нову куплю. Яку захочеш.
Тату, я тебе сто разів прохала, не приїжджай за мною на своєму Бентлі.